Часом YouTube Росії фактично заблокований. Уповільнення посилили всі провайдери. І це майже блокування, пишуть росЗМІ з посиланням на дані Google. Повідомляється, що на майданчик станом на двадцять третє грудня практично неможливо зайти. Перегляди становлять тільки двадцять один відсоток від нормального значення. Нагадаємо, що Роскомнагляд почав уповільнювати роботу YouTube у липні, посилаючись на технічні проблеми, начебто спровоковані зносом серверів Google. Однак американська корпорація одразу відкинула цю версію, ну і самі ми знаємо чому. Ну і далі, власне, про Трампа. Отже, обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп чекає на зустріч із Путіним. І от, за його словами, диктатор також висловив бажання провести переговори якнайшвидше. Під час виступу в Аризоні республіканець наголосив, що зупинка війни між Росією та Україною – це пріоритет.